День, ніч. Нам знадобиться папір червоного кольору, рухливі оченята, клей, блисківки та ножиці. У зошиті «Маленький трудівничок» на сторінці шістдесят п'ять знаходимо тло основу, вирізаємо її. Повертаємось до сторінки шістдесят три. Тут знаходимо деталі аплікацій. Обережно вирізаємо всі. Приклеюємо на тло основу малюнок земної кулі. Відповідно до часу доби приклеюємо на аплікацію сонечко та місяць, розклеюємо хмаринки та зірочки. За бажанням аплікацію можна прикрасити блискітками. Не забуваємо до земної кулі приклеїти рухомі оченятка. На шматку червоного паперу простим олівцем малюємо ротик для землі, вирізаємо його та приклеїмо до аплікації. До своєї роботи я вирішила додати блискіток у формі зірочок. Аплікація готова.